Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Австрія та Угорщина відмовились постачати зброю в Україну?
Ну, їхніми очами це захист території. Я єдине, що я не впевнена, що вони не будуть її постачати. Так що почекайте, потім не дивуйтесь, що вони попостачають.
Чому президент Хорватії відкрито висловлює антиукраїнську позицію?
З однієї сторони, він отримав якусь інформацію і він опирається на цю інформацію, а з іншої сторони, він трошки захищає себе. Я наскільки розумію, що це там якась політична гра. Тут він на іншій стороні грає.
Чи з'являться в Європі нові країни, що підтримуватимуть РФ?
Прямо ні, а от косвенно да. Прямо не з'явиться ніхто, а от хтось, хто закулісно там грає.
Чи зможе Україна потрапити до ЄС протягом 2 років?
Я все-таки думаю, що зайдемо ми за 2 роки, бо принаймні на зараз нам покажуть, що зробимо кучу всього, щоб туди зайти. Але я ще раз говорю цю інформацію, я її бачу. Я взагалі не здивуюсь, що ми можемо туди зайти, а потім створити свій союз, чи принаймні в цей час ще створити якийсь союз. Тому що весь час нам показують, в Європу то ми зайдемо, але свій союз ми створювати будемо. Так що тут, може, на якийсь час і зайдемо.
Чи вдасться Україні значно знизити рівень корупції протягом наступних 2 років?
Ой, це, знаєте, це сама болюча точка, яка тільки є на Україні, і з цим буде дуже важко боротися, але я, наскільки зрозумію, знаєте, помалу-помалу і все-таки вдасться. Але це там настільки все пов'язано. І там, знаєте, головний чинник корупції – це все-таки в нас ЗМІ. Це саме журналістів справа, і вас в тому числі, щоб робити ці журналістські розслідування і показувати, вибачте мене, хто є хто, а кого треба вишвирювати, сажати, а кого залишати.
Чи буде вже цього року затверджена державна антикорупційна програма?
Я думаю, що буде. Я не скажу, що вона буде така, знаєте, гарно працююча, але почати працювати на перших порах, от на рівні того, вона почне. Хоча там, <laughs> чесно скажу, що будуть старатися наші звідти валити, щоб її не робити. Тут є така противодія, але то, знаєте, добровольно-примусово, або-або. Так що тут прийдеться виконувати.
Чи вступить Україна у найближчі кілька років у нові євроатлантичні та європейські структури?
Я думаю, що вступить, і нам ще взагалі дають, що якихось там структур буде як мінімум 3. Так що, принаймні, туди є вектор руху. Так що туди будуть старатися, будуть виконувати якісь різного роду умови. Я думаю, що вступить. Але я ще раз говорю, що в нас тут є все-таки протистояння трошки всередині.
Чи зможе Україна успішно завершити хвилю мобілізації до нового наступу РФ?
Ви знаєте, що я думаю, що так. Зможуть тут з однієї сторони є мобілізація закінчується, але в нас є якийсь і приїзд. Я так розумію, що це повернення, напевно, наших військових саме зі сторони, уже з країни, де вони навчалися, тому що тут внутрішній, що ще зовні ще повертається. Якщо тут два в одному.
Чи буде помітна реструктуризація української армії ще під час війни?
Я думаю, що вона буде помітна, але там воно іде, що називається, через пінь, через колоду, там дуже великий супротив. І там, якщо хтось думає, що оце останній скандал, хочу вас розчарувати, і навіть не передостанній.
Чому Офіс президента планує найближчим часом звільнити голову Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая?
А там то щось стосується грошей. Я, наскільки розумію, там теж нормальний конагріб.
Коли закінчиться хвиля перестановок у владі?
Тільки у 24-му році. 23-й в нас в цьому питанні буде максимально гарячий, там безкінечні перестановки. Це буде питання номер 1.
Чи може низка скандалів у владі призвести до значного погіршення підтримки від країн-партнерів?
Я думаю, що так, тому що, ну, відкривати очі на те, що в нас відбувається, якось для людей це, ну, не те, що дивно, це воно виглядає нерозумно, взагалі неадекватно. Вона буде зменшена, але все рівно не по основних напрямках. Але нас, я ще раз говорю, там у нас Армагеддон у владі тільки починається.
Чи буде РФ мобілізувати трудових мігрантів з подвійним громадянством?
Я не думаю, що це буде масово, але потрошку видьоргувати будуть. Я так думаю, що так. Але знову ж воно буде так підзакрито. Там одного, там два. Ну, це образно, да?
Чи зможе РФ знайти нове джерело військових для наступу?
Я думаю, що знайдуть. Знайдуть.
Чи закриє РФ виїзд для чоловіків напередодні нової хвилі наступу?
Ну, все до того йде. Це туди рухається. Я думаю, що там буде якийсь наказ, який одним махом це позакриває.
Чому Буданов стверджує, що навіть деокупація Криму не призведе до ядерного удару з боку РФ?
Я, наскільки розумію, з однієї сторони, там воно не дуже справне як пристрій, да? Я не знаю просто, як воно там працює. А з іншої сторони, дуже це для Росії недобре. На рівні того, що вони точно знають, що отримують зразу відсіч, і таким чином вони просто цю питання поставлять на паузу. Але це не про те, що вони перестануть загрожувати. Це якась взагалі тема загроз з Російської Федерації, вона вічна.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.